Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, місто Ужгород, житловий комплекс Мала Прага. Загальна площа квартири сорок шість і три квадратних метри, півтора кімнатна квартира, повністю перепланована від того, що було від забудовника. Зроблено все гарно, якісно та продумано. <clears throat> Квартира складається з зони прихожої, кухні студії, яка розділена на зони, кімнати. Зараз я її покажу. Санвузла. І також є гардеробна та балкон. Починаємо огляд повний. І так, вхідна зона праворуч. Ось так досить гарно оздоблено бетонну колону. Це все бетонна колона, це не є шафа, це плитка. Далі гарно змонтовано дзеркало, без зазорів, без нічого, все роб-, зроблено в ідеал. Ось так це виглядає. Навпроти шафа. Маємо відкриту зону для роздягання. Верхній корпус та бічний. Кухня-студія, показую вам повністю, обладнана меблями та технікою. Залишився лише, залишилось покласти диван на цю зону та стіл з стільцями. Є вікно з видом в двір та на балкон. По кухні все обладнано повністю технікою. Це у нас знаходиться холодильник та морозильна камера. Ось. Далі посудомийна машина сорок п'ятка. Далі, значить, є мийка, варильна поверхня, освітлення, підсвітка окремо, як ви бачите, зроблена вся. Далі мікрохвильова та електропіч. Йдемо в санвузол. В санвузлі також все повністю зроблено, все укомплектовано. Як ви бачите, дзеркало з підсвіткою. Тут у нас сховано бойлер, далі пралка, душова. З нішами та скляною перегородкою. Досить, досить зручно ось таке планування. Ніша є, все, що треба, туди сховали, нічого не падає на підлогу. Йдемо далі, запрошую в кімнату. Кімната у нас не замебльована. Ось. Приліжкові світильники присутні, кондиціонер, вихід на балкон. Показуємо вихід на балкон, будь ласочка. Ось так. З видом в двір. Навпроти завжди буде земля. Ой, земля, кажу, зелень, тому що ця земля є державною. Її придбати ніхто не зможе. Йдемо далі. Ще присутня гардеробня. Гардеробна. Ось, будь ласка, досить велика та простора. Можна собі тут розмістити усе, що вам буде потрібно.
Світло також є, все як має бути. Всіх, кого зацікавило, однокімнатна квартира, сорок шість і три квадратних метри, житловий комплекс Мала Прага, місто Ужгород. Запрошую. Бажаю щастя, здоров'я і швидкої перемоги.